Останнім часом я помітив, що гроші на продукти стали закінчуватися швидше, особливо коли справа стосується м'яса. Довелося щось міняти. Наприклад, курку, яку я зазвичай додаю в салати, макарони і супи, я тепер замінюю на смажений сир. Дивно. Можливо. Але я завжди радий приводу з'їсти сир, і це дійсно допомагає заощадити. Почну з того, що в моєму будинку їдять дуже багато курки. Що поробиш, це відмінна птах. Але коли купуєш її кілограмами, та ще й якісно, як мені подобається, швидко розумієш, що це занадто дорого. І проблема не тільки в курці, ціни на м'ясо взагалі злетіли. Стейки, риба, ковбаси – все стало дорожче. І рішення цієї проблеми – сир. Чому смажений сир – чудова заміна? Сир, той, який можна смажити і готувати на грилі, реально допомагає мені розтягнути бюджет. І що дивно, це зовсім не складно. Я не повністю відмовився від курки, але заміна її на кілька страв на тиждень стала приємною зміною. І сир дійсно ситний, як основне джерело білка. Це навіть простіше, ніж замінювати м'ясо тофу, а я, до речі, дуже люблю тофу. Що стосується текстури, смажений сир – це просто захоплення. Будь то халумі, кесо бланко або будь-який інший сорт для смаження, зовні він покривається хрусткою золотистою скоринкою, а всередині залишається м'яким, пружним або навіть злегка скрипучим, в залежності від сорту. А смак вершковий, солоний, відмінно поєднується практично з будь-якою стравою. Готувати смажений сир набагато швидше, ніж м'ясо. Потрібен тільки ніж і суха сковорода. Не потрібно обрізати жир, хрящі або переживати через бактерії в сирому м'ясі. Якщо хвилюєтеся про нестачу білка, не переживайте. Порція такого сиру містить приблизно стільки ж білка, скільки велике яйце, близько 6 грамів. Які сири найкраще смажити? Якщо ви ніколи не пробували смажити сир, це дуже просто. Найкраще підходять тверді або напівтверді сири з високим вмістом білка, вони не плавляться при нагріванні. Шукайте халумі, панір, кесо бланко, панелу, кесо пара фрейер або кассері. Деякі упаковки навіть позначені як сир для гриля або сир для смаження. У магазині перевірте охолоджуваний відділ, вони можуть бути серед інших сирів або в розділі з міжнародними сортами. Залежно від сиру та магазину, брикет на 10 і більше порцій може коштувати від 3 до 7 доларів. Як смажити сир? Наріжте сир на пластини.
Я зазвичай роблю товщиною близько чверті дюйма, але можна і товщі, півдюйма або більше. Викладіть сир на сковороду, залишаючи трохи місця між шматочками, при нагріванні вони трохи розширяться. Розігрійте сковороду на середньому вогні і смажте пару хвилин. Акуратно підніміть один шматочок, щоб перевірити, як він підрум'янюється знизу. Я люблю, коли він стає середньо або темно-коричневим. Переверніть всі шматочки і обсмажте з іншого боку. А далі повна свобода. Хрусткі ароматні пластини можна покласти на різото, зробити центром зеленого салату, подати з пастою і томатним соусом. Можна нарізати їх подрібніше і додати в суп або каррі. Або просто покладіть зверху трохи варення і насолоджуйтесь як пікантна закуска.